Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза на найближчий час отримати поранення, чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям на найближчий час, чи загрожує щось життю, про що треба знати. Так, може бути обстріли. Рашисти їм надали інформацію, ну, якусь зібрали вони інформацію. От, куди можуть цілити всі гуманітарні склади, всі е, прихистки, де можуть бути люди, може це медичні установи, місця відпочинку, місця відпочинку, санаторії руйнують. Угу. Скажіть, допоможіть, що планують рашисти на найближчий час? Чи є загроза для життя? Ой, так, є загроза. Угу. Будуть виснажувати нашу систему захисту П В О і хочуть порушити нашу продукцію, торгівлю, продукцію. Може, це буде торговельні такі магазини, розважальні комплекси, може так? Де люди, от буде така загроза, що це буде несподівано. От люди несподівано, ну, неочікувано може бути. Це все треба закрити. Дійсно, і там, де і лікарні. Ну, у них три об'єкта, три направлення. Зібрана інформація людьми, які продалися за гроші.
Коротше, заперечую весь негатив, убираю, анулірую. Всі програми негативні убираються. Більше не можуть росіяни продовжувати обстріли. Знищена вся авіація військова російська, всі склади із бомбами, ракетами, снарядами, а також викриті усі, хто надає інформацію росіянам. Більше не можуть цього робити. Повністю викривається. Буде так і так. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всіх льотчиків, авіацію рашистську, що запускає ракети. Хай в них там і повзривається це все прямо на взльотах. Буде так і так є. Прошу, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, військових, побратимів, від усіх військових побратимів, близьких людей, усіх українців, домівок українців, нашої інфраструктури, енергетики, від наших торгівельних магазинів, всіх лікарень. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Особливо тому, хто дає ці накази на обстріли. Хай в нього воно і прилітає. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть. Захистіть усіх людей, що дивляться відео військових побратимів, і вдень, і вночі захищайте, оберігайте всіх близьких людей, захистіть. Ні на мить не лишайте, янголи, охоронці захищають, оберігають щитом. Захищають. Всі плани ворожі зруйновані, як тільки почнуть щось робити, планувати, сили втрачають, свідомість втрачають, жити не зможе. Саме хай здиха, буде так і так є. Відвертаю на віки вічні ворога, по інших шляхах пускай, тікає, лікає. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Так що бережіться, буде, може бути такі обстріли. Треба прислухатися до повітряної тривоги, ховатися. От, і я е, хочу по можливості три рази передивіться це відео, щоб був міцніший захист. Дякую за увагу і до зустрічі!